Ну, трошки більше, ніж календар. Дякую. Гадаю, завтра закриття.
Ваші кольори
Я, бачите, я всім пробую нагадати, що фотографія – це як справжня. І бути майстром фотографування – це теж окреме мистецтво, якого в мене немає, в мене є інакше, і це не як фотографія, це теж як справжнє. Так.
Гарно відчуваєте, що
Ніби світ не позбавлений кольорів, але позбавлений радості, бо ми в війні. Так, через оптику. Є Ясіня.
Та ти річ все бачу знизу.
Привіт, привіт.
Ні, треба було презентацію сказати, ваше здоров'я. <laughs> Без жартів.
Ви починаєте завтра?
Так.
Так що ми з Філіпом брати участь у Львові, коли я трошки нагадую, це про Одесу, тому я буду відпочивати.
Клас, клас.
Але ми не Одеса.
А у вас тут є?
Закарпаття.
А, все, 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 Софія, дякую, дякую вам.
Дякую вам.
Так як весь цей мій рік ще в значно більшій інтенсивності був присвячений спробі допомогти моєму братові залишитись живим, і тому всі ці роботи зроблені з єдиною думкою про котиків, які нас бережуть. Але так виходить, що я відкривала цю виставку з моїм на тепер прапором подорожнього, це з Антонової труни. І на цьому маленькому вівтарику лежить його портсигар, який я йому подарувала на його останні 39-ті уродини. Українцю, брату, захиснику, люблю, шаную. І тут залишилось хіба що пару травинок табачних.
З цього погарчика ми з ним пили бихарівку в Білопіллі, коли я востаннє бачила його 3 серпня. І якщо хтось з вас був на відкритті, я розказувала про весь цей рік і про свої зустрічі з подорожніми, які тут як головні актори, головні герої мною викриті в картинах. А все решта я так вийшло зробила в текстовому описі, бо розуміла, що під час відкриття автор має сказати пару слів. І я вперше в житті не домалювала картину, бо я написала дуже довгий текст, наскільки я пам'ятаю, я десь хвилин 40 його читала. Бо я вдома не тренувалась, бо все дуже інтенсивно відбувається. Тож я не буду повторюватись, але той текст буквально дослівно мною вкладений в книгу. І так як це гірка історія болю, який зі мною назавжди, я все одно вже в стадії сублімування і ставлюсь до молодшого брата тепер не лише як до дитинки, яку я берегла, а до утнувшого чин і здобувшого царство небесне в бою. Тож я з цією писаною виставкою виїду в Харків, потім в Київ, а далі подивимось. І думаючи про назву, весь час, не лише останній рік, а дуже довго думаю про те, як цікаво, що лише під час війни, ну чудовий, звісно, Тімоті Снайдер, але раптом несподівано такий гучний в просторах, розказував про те, що Україна – це житниця античності, і про те, що не було би нашої цивілізації, якби не було нашої культури хліборобства. І так як мої бабці, які мене виховували, вони з Чигиринщини, їхнє село за їхнього дитинства після двох розкуркулень було затоплено водосховищем.
Нема мені як побачити той край, з якого вони вийшли, які несли з собою все життя. Але коли я дивлюся на Слобожанщину, на південь, то всі ми бачимо наш край зверху, і це поцяцькована злом земля. І невідомо, скільки часу це буде виправлятись, бо зміщення глибших ґрунтів землі не відновлюють рельєф. Ми ці ями, як шрами, будемо бачити, і це будуть бачити наступні покоління після нашої перемоги. Тож, обираючи назву, весь час крутилась в голові чомусь історія про нашу Конституцію 710 року. І хотілося ємко одним словом пояснити, про що я роблю, і виявляється, я вам швидесенько це прочитаю. Виявляється, що по-старовіцьки писана це про тканину з кольоровими смугами. І, як бачите, я зумисно сьогодні вділа городенку. Як ви бачите, українець в усьому отинає смугу. Тут це акцентно, якось безкомпромісно показане, а якщо дивитися, яким чином з любов'ю можна війти в природу, в спробі з нею взаємодіяти, не знищуючи, продовжувати і своє життя, і свій рід, це виглядає от приблизно таким засмугованим чином. І в словнику, який я дуже люблю використовувати, як пояснення змісту використаний кавалок тексту з листів Костя Гордієнка. І стіни в рушниках, і постіль в пишних подушках, писаних ряднах. І, значить, я нагадаю вам, хто такий Кость Гордієнко.
Родственник блогера.
Він очолював Кам'янську і Олешківську січі. І так як я на Херсонщині прожила свої підліткові роки, то це просто той край, який я теж можу весь час уявити перед очима, з тими пісками Олешків і, знову ж таки, з тими знищеними тваринами Асканії Нової. Тож, кошовий отаман Запорозької Січі, Гетьман Дубосарський з 14-го року, військовий політичний діяч і попри це, ну, лірична особистість, який, попри особисту неприязнь до Івана Мазепи, уклав воєнний союз із Мазепою і Гетьманщиною у війні проти Петра І. Створив та очолив Кам'янську Січ, з 28-го очолював Олешківську. Сподвижник і співавтор Конституції гетьмана війська Запорозького городового Пилипа Орлика. І так як попри красу края і оцей нескасовний магічний контракт, який, як на мене, українці з ним, ну, творять, справляють щодень, бо ми говоримо мовою цього краю, ми любимо цю землю і все це боронимо задля своєї волі. І Конституція наша називається «Договори і постановлення прав і вольностей». Ну, в сенсі, це десь в кістках записано, от в мене є це відчуття. І так як це і в моїй волі, і в моєму праві, я зробила Антону кубельце, в якому є писана книжечка. Цю суперобкладиночку я залишу тут, щоб той, хто з нею ознайомиться, залишав своє ім'я і дату, бо це дуже цікаве дослідження. І просто по завершенні моєї оповідки можете прийти і оцінити. Сподіваюся, що мені пару приємних слів скаже Євгенія Кабарівська. Бо так само, як і цю виставку, більшість того, що я роблю, я отримую пакетами, і тут головне не відволікатись на додаткову бароковість. Тож я люблю простоту, неметафоричність зображення, мови і суто японський мінімалізм насправді. Сучасні матеріали дозволяють ну, збагатити ідею. Головне не впадати от в це розцяцьковування. Тож тут просто як подорожнє я використала фотографії зі своїх робіт, йде повністю текст мого вступу. І дуже був для мене кумедним момент, коли я отримала, ну, от пакетом ідею про писану книжку. Мене на це наштовхнула Олена Турянська прямою порадою.
Все бачу, як зроблю. Вже купила листки, вже ріжу, креслю. І думаю, як же ж їх з'єднати? Допоки я не згадала, що я реставратор книжок, я їх просто зшиваю. І мене в цьому навчила Євгенія Кабарійська, яка тут теж згадується. От, тож, любі дорогі, біжимо і утинаємо далі, бо смерть ворогам і любов українцям. Знайомтесь.
Щось посередині скажи, все ж
О, казання одного разу. Женя, це просто неможливо. Тож, я пропоную, так як завтра останній день експозиції, тут трошки залишилось любимої Вихорівки Антона. Прошу пити за перемогу. І що ж, наливайте. Так, і ще я залишу ручку. Так, от вона. Є ручка для автографів.